Привіт! Поговоримо про оптичні анімаційні іграшки, які передували винайденню кінематографу. Перші спроби людства передати рух в зображенні сягають доби кроманьйонців. Зображаючи тварину з багатьма ногами, наші пращури вважали, що вона біжить. Справжнім відкриттям стало винайдення чарівного ліхтаря голландським фізиком Крістіаном Гюйгенсом. Старовинний слайд-проектор є пращуром сучасного кінопроектора. Дитяча забавка, запатентована Генрі Фіттоном і англійським лікарем Джоном Присом, отримала назву тауматроп, що означає диво обертання. Оптична іграшка демонструє інертність нашого зору. У 1832 році бельгійський фізик Жозеф Плато винайшов фенакістіскоп, що означає обманщик зору. Для оживлення серії послідовних зображень використовувався диск з радіальними прорізями, розташованими по колу. Винахід фенакістіскопа значно наблизило нас до винайдення мистецтва анімації та до створення кінематографу загалом. Англійський математик Джон Хорнер вдосконалив фенакістіскоп, назвавши новий пристрій зоотроп, що означає колесо життя. Ефект видимого руху при зміні нерухомих зображень, зроблених на внутрішньому диску, став називатися стробоскопічним ефектом. Французький винахідник Еміль Рейно представив свій винахід праксиноскоп, що означає «спостерігаю дію». Праксиноскоп представляв собою пристрій для розглядання малюнків на паперовій стрічці, що прикріплена до циліндричного барабана з використанням дзеркал. Через 2 роки Рейно вдосконалив свій винахід так, щоб зображення можна було проєцювати на екран. Він винайшов кіноплівку, став малювати свої кадри на прозорих карточках з високоякісного желатину. День винайдення плівки, 30 серпня 1877 року, вважається днем народження анімації.